Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Традиційно за місяць до великої події Світлого Різдва Христового я запускаю кулінарний марафон із найвдалими стравами до святкового столу. Сьогодні пропоную звернути увагу на салат «Грибна поляна». Для початку нам потрібно приготувати домашній майонез. Отже, беремо 100 мл розсолу з маринованих огірків, 350-400 мл соняшникової олії, 1 чайну ложку гірчиці, 1 чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі. Всі інгредієнти з'єднуємо у одному посуді. Занурюємо блендер у рідину і, не виймаючи, натискаємо на кнопку. Збиваємо до того моменту, як з'явиться біла хмаринка і піднімається нагору. Піднімати занурюваний блендер можна тільки тоді, коли вся маса повністю побіліє. За цим рецептом соус виходить густим та ніжним. Не треба додавати ні яйця, ні оцету, ні молока, ні лимону. І економно, і смачно. Таким чином накриваємо кришкою, його можна зберігати у холодильнику. Але сьогодні я буду його використовувати для салату «Грибна поляна». Отже, беремо відварену курячу грудинку, яку головне не переварити, тому що вона втрачає соковитість. Попередньо відварюємо 3 морквини та 7 невеличких картоплин. А зараз будемо викладати салат. Для цього беремо роз'ємну форму 24 см в діаметрі. Застеляємо її харчовою плівкою. На дно капелюшками донизу викладаємо мариновані печериці. Їх потрібно 350-400 грамів. Далі нарізаємо дрібно пучок зелені, будь-якої, що вам до вподоби. Зверху за допомогою кулінарного мішка робимо сіточку з домашнього майонезу. Наступний шар – тертий сир. Його достатньо взяти 250-300 грам. За допомогою виделки гарно розрівняти. Знову майонезна сітка. Далі на середній терці натираємо відварену моркву. Її потрібно розрівняти, трохи утрамбувати виделкою, щоб вона просочилася майонезом. Цей шар треба посолити та поперчити за смаком.
Після чого, не змащуючи майонезом, відразу висипаємо подрібнену шматочками відварену грудинку. Її треба акуратно розрівняти і знову посолити й поперчити. Цього разу майонез викладаємо ложками, а не сіткою, і ретельно розрівнюємо. При подальшому складанні салату є невеличкий нюанс. Відварену картоплю натираємо на середній терці у окрему миску. Там до неї потрібно додати сухий або свіжий кріп, 2 столових ложки майонезу, посолити, поперчити і розмішати. Тільки після цього викладаємо картоплю наступним шаром салату. Її теж розрівняємо. Зверху на картоплю натираємо мариновані огірки на крупній терці і рівномірно їх розподіляємо. Я огірки майонезом не поливатиму, але можна це зробити, тоді салат буде більш калорійним. Зверху накриваємо салат харчовою плівкою і залишаємо в холодильнику настоюватися на цілу ніч. У будь-якому разі мінімум на пару годин. Пройшла ніч. Салат приблизно годину повинен постояти, щоб інгредієнти звикли до кімнатного температурного режиму. Далі треба взяти тарілку, на яку ви будете викладати салат, розгорнути плівку і накрити форму тарілкою. Після цього швидко перевертаємо салат і знімаємо роз'ємну форму і пищову плівку. Тільки погляньте, ця страва більше схожа на ошатний торт. Зараз покажу, яка грибна галявина у розрізі. Всі шари добре просочилися майонезом, у міру солоні, соковиті. А як гарно такий салат буде виглядати на святковому столі, різдвяному або новорічному. Я щиро раджу приготувати салат «Грибна поляна» найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні та веселих свят!